Я вітаю вас, любі друзі! Прогноз на березень 2024 року для знаку Терези. Дуже цікавий буде місяць, тому що дуже багато подій буде відбуватися у вас по шостому, сьомому будинку. А сюди відноситься наша самооцінка, самоповага, наша робота, наведення порядку, контакти з нашими партнерами. І слухайте уважно, далі я все вам розповім. Я Алла Бережна, астропсихолог, люблю астрологію, психологію, довго цим займаюся і хочу передавати вам ці знання. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я буду вам дуже вдячна. Отже, дивіться, які події будуть відбуватися у березні, як це буде для наших знаків Терези. 10 березня почнеться новолуння. Буде воно відбуватися в Рибах. У вас це буде шостий будинок. Що він нам дає? Шостий будинок – це така рутинна робота, наведення порядку, як я вже сказала, наша організованість, наша служба, можливо, другим людям служити, угождати. Сюди відноситься медицина, наша щоденна праця, служіння другим людям, також бізнес, ведення бізнесу, своєї власної справи, слідкування за своїм здоров'ям, за своїм тілом, і як ми ставимося до нашого харчування, чи є у нас режим дня, чи ми виконуємо, чи ми з повагою відносимося до свого тіла, також до інших людей. І тоді ми будемо плюсувати. Якщо в мінусі, то це все навпаки. Ми можемо отримувати якісь захворювання, ми можемо мати не дуже гарні стосунки з іншими людьми, не ставитись до них з повагою, так що так само і вони не будуть ставитися до нас з повагою. Далі, що ще цікаве, 10 березня Меркурій перейде в Овен, а це вже ваш сьомий будинок, а це взаємовідносини з партнерами. І він там буде наводити лад. Меркурій – це така планета дій, ви можете щось будете робити по документам, по договорам, по якимось робота з паперами. І, можливо, будете заключати якісь контракти, договори. Це також офіційний брак. Вам можуть запропонувати руку і серце, і це буде все офіційно оформлено в наших установах. Далі, що ще? Це вихід в соціум. Можливо, до цього часу ви були вдома, то уже в березні вам можуть запропонувати якусь роботу, якийсь соціальний статус може змінитися. Нові знайомства, нові люди. І вам буде все це Всесвіт пропонувати.
Овен – це перший знак, де багато енергії, де багато сонця. Також в березні сонце переходить в перший градус Овна, народиться нове сонце, це відбудеться 20 березня. Це також для вас сьомий будинок. Тобто, повторюю, що це партнерство, документи, можливо, юридичні справи, якісь договори, судові, можливо, якісь справи. Все це буде у вас вирішуватися, тому що туди зайде Меркурій і всі ці дії підуть вперед. 10 березня Сонце поєднається з Нептуном, також в Рибах. Це також ваш шостий будинок. Ще я вам казала, ЗОЖ, дисципліна, порядок і також самоповага і повага до інших. Точне поєднання відбудеться 17 березня, а 10-го вони стануть в аспект один з одним. Висвітлиться нам якісь таємниці, можливо, щось було таємне, тому що Нептун в Рибах дає ці мутні такі води, такі незрозумілі. А сонце це все підсвітить, і ми побачимо якусь правду, якусь реальність зовсім іншу. Або навпаки, ілюзії можуть ще більше посилитись. 17 березня наші ілюзії можуть зашкалювати, ми можемо вірити в те, чого не існує. Або навпаки, половина людства буде вірити в якісь ілюзії, а половина буде бачити реальні справи, і за цього будуть знов якісь конфлікти. По сонцю це також конфліктність, тому що сонце може і опалювати нас. Далі, дивіться, 11 березня Венера перейде в знак Риб. Це знову ваш шостий будинок. І ще що, 23 березня і Марс туди перейде в Риби. І це знову ваші обов'язки, ваше служіння, піклування про інших людей, повага. Це ще можуть бути якісь установки, якісь комплекси, можливо, навіть якісь залежності. В цей час може вам висвітлитись ті залежності, і ви захочете від них позбутися. Це також може бути і переїдання, і якісь шкідливі звички, все, що може бути. Можливо, навіть залежність від партнерів, тому що сьомий будинок – це партнерство. І тут також може щось проявитись. Можливо, ви захочете навіть розвестися з партнером, розійтися, тому що розірвати якісь залежності, якісь залежні відносини, які вам вже не потрібні, які вже віджили себе. Або навпаки, ви захочете пов'язати своє життя з іншими, ви захочете звільнитись від установок, які у вас були раніше. Наприклад, ви хотіли бути одинокою людиною, точніше, ви були одинокою людиною, і тут ви захочете жити в партнерстві, жити з партнером, ділити своє життя вже на двох. Це також можливо все це в цей час.
Дуже багато на це показань. Але дивіться, дуже важливо, що 25 березня у нас буде повнолуння уже в знакі в Терезах, у вашому знакі. Знов висвітлиться дуже багато питань по партнерству. Ви захочете своє «я» пов'язати з кимось іншим, або в мінусі розірвати своє «я» з кимось іншим. Тобто може спрацювати туди-сюди, але якісь зміни відбудуться. Або, якщо це не стосується партнерства в сім'ї, це можуть бути стосунками з друзями, з партнерами по бізнесу. Також ви можете або знайти нових партнерів, або розірвати стосунки, які вже були. І дивіться, коридор затемнень почнеться 25 березня і пробуде він до 8 квітня. І цей час він несприятливий для прийняття якихось рішень. По першому будинку вам захочеться прийняти якісь рішення, щось нове, втілити нові ідеї, але це не той час. Почекайте, поки цей коридор затемнень пройде, поки цей туман спаде, ці ілюзії, які можуть бути, тому що коридор затемнень – це завжди ілюзії, це те, що нам може вводити нас в оману. Отже, почекайте закінчення і потім приймайте вже якісь важливі рішення, коли прийде більш сприятливий час. Також дивіться, Меркурій, він піде ретроградно. І буде він ретроградно ходити в Овні, а це також ваш сьомий будинок. І дивіться, він піде ретроградно на початку квітня, 2 квітня, але вже в кінці березня, десь 20 числа, він почне призупинятися, сповільнювати свою ходу, і точно не потрібно приймати якісь нові рішення, починати якісь нові справи. Зачекайте, спостерігайте за своїми відчуттями, за своїм станом. І вже десь після 25 квітня можна розпочинати нове, можна діяти, пелена спаде, туман пройде, і ви будете ясно, чітко бачити всю ситуацію. Ще важливо, Юпітер з Ураном зараз йдуть по Тільцю, ну вони ще будуть довго там іти, тому що Уран особливо це повільна планета. Для вас це восьмий будинок. А восьмий будинок – це надбання, це кошти, кошти інших людей, також це нові можливості, нові перспективи. В цьому у вас буде добре. Весь цей рік у вас з'являться нові можливості, нові перспективи, кошти, фінансування, можливо, це і волонтерство, можливо, це якісь фінансові установи, тобто, як я сказала, кошти інших людей, меценати, спонсори, якісь у вас появляться, і люди, які будуть вам допомагати. Отже, підведемо підсумки. В березні Працюйте над самоповагою, над самоствердженням, над повагою до інших людей, слідкуйте за своїм здоров'ям, можете розпочати, якраз це початок весни, почати здорове харчування, зробити собі режим, відмовитись від якихось залежностей, які вам вже не потрібні. Слідкуйте за тим, як ви оцінюєте ситуацію, адекватно чи ні, слідкуйте за партнерством, за новими людьми, які будуть з'являтися, за тими, хто захоче піти з вашого життя. Ну, можливо, недалеко, можливо, далеко. Це таке. І адекватно оцінюйте ситуацію, те, що буде з вами траплятися. Це все вам на пользу, це все для розвитку. І дуже багато цікавого нас жде, бо наступає нова весна, новий сонячний рік 20 березня. Я вам бажаю щастя і всього самого найкращого.